Китай, здається, готується до силового захоплення Тайваню. У цьому випуску WAS поговоримо про те, чи є у Китайської Народної Республіки формальні права на Тайвань, і спробуємо спрогнозувати, чи наважиться Пекін на силову операцію. Для цього зануримося в історію, яка не раз вже давала нам підказки про майбутнє. А зараз нагадаємо вам, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Перша згадка про цей острів належить португальським морякам. Пропливаючи поряд, вони були вражені красою, отже дали йому назву «Прекрасний острів», тобто Ілля Формоза. Острів був заселений корінними племенами малайсько-полінезійського походження, які переважно мешкали в гірських районах та займались мисливством. У тисяча шістсот двадцять четвертому році голландці заснували базу на півдні Формози, поступово розширювали свої володіння. Для робіт на рисових та цукрових плантаціях колонізатори залучали мігрантів з Китаю. Відтак, кількість китайського населення на острові зростала швидкими темпами. Після того, як в Китаї династія Цін витіснила династію Мін, прихильники поваленого режиму втекли до Формози. У тисяча шістсот шістдесят другому році лояліст династії Мін на ім'я Чен Ченг Кунг, відомий як Коксінга, за допомогою місцевих мешканців прогнав голландців та заснував першу на острові китайську державу – королівство Дуннін. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році сили династії Цін відвоювали острів у онука Коксінги. Протягом тривалого часу династія Цін не проявляла особливого інтересу до цих володінь. Лише у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році острів було визнано провінцією Тайвань, що отримала назву від місцевого племені. Після поразки китайців у Першій китайсько-японській війні Тайвань відійшов Японії. Сіньхайська революція призвела до повалення імператора Китаю і проголошення Китайської республіки, а також появи партії Гоміндан, яка і до сьогодні має серйозний вплив на розвиток Тайваню. Під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому році відбулася Каїрська конференція за участі лідерів США, Великобританії та Китайської республіки, яку представляв Чан Кайші, лідер Гоміндану. Було вирішено, що всі території, загарбані Японією, зокрема й Тайвань, будуть повернені Китайській республіці. Ця умова була підтверджена при капітуляції Японії. Одночасно у Китаї загострилося протистояння Гоміндану та комуністів під керівництвом Мао Цзедуна. Американці посадили сторони за стіл переговорів. Було укладено перемир'я, домовилися про створення коаліційного уряду та спільних збройних сил. Втім, Чан Кайші був явно не готовий до співпраці з Мао, та у липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року віддав наказ розпочати широкомасштабний наступ.
Проте армія Гоміндану була виснаженою через тривалу громадянську війну та боротьбу з японцями. Уряд загруз у корупції. Це призвело до втрати довіри населення і скорочення військової та фінансової допомоги США. За три роки комуністи розгромили армію Чан Кайші та проголосили Китайську Народну Республіку, яку Радянський Союз та комуністичний блок країн визнали законною владою Китаю. Залишки армії Китайської Республіки, близько трьохсот тисяч осіб та понад два мільйони цивільних, евакуювалися на Тайвань, де Чан Кайші поновив за собою статус президента та проголосив плани відновлення влади на материку. Однак президент Гаррі Трумен заявив, що США не нададуть військової підтримки Чан Кайші. З іншого боку, Мао Цзедун також готувався до завоювання острова. Він звернувся до Радянського Союзу за військовою допомогою. Однак Сталін вважав, що участь у громадянській війні в Китаї може призвести до зіткнення зі США та стати приводом до початку Третьої світової війни, тому відмовив. Тоді Мао вирішив самостійно захопити Тайвань, однак йому завадила Корейська війна. На її початку Трумен наказав сьомому флоту США зайти до Тайванської протоки, щоб запобігти втручанню комуністів. Тоді американці усвідомили важливість острова для захисту від поширення комунізму в регіоні і почали надавати військову допомогу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році США і Тайвань фактично уклали військовий союз. Американці прагнули не лише захистити острів, але й утримати його від планів напасти на материк. Питання статусу Тайваню було відкладене до моменту стабілізації ситуації в регіоні. Тоді Китайська Республіка за підтримки США та західних країн була запрошена до ООН та інших міжнародних організацій. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках було закладено основи сучасної економіки Тайваню. Розвивалося виробництво текстилю та електронних виробів, в першу чергу завдяки розміщенню американських та японських заводів, які шукали зниження витрат на виробництво. З приходом до влади президента Річарда Ніксона США почали політику зближення з Китайською Народною Республікою, скориставшись розколом у її відносинах з Радянським Союзом. Для Чан Кайші це стало великим ударом. Чан вважав Ніксона своїм другом, фінансово підтримував його виборчу кампанію, а Ніксон за допомогою відносин з Мао Цзедуном намагався закінчити війну у В'єтнамі. Докладно про цю війну дивіться у випуску WAS, посилання на який в описі.
Чан Кайші навіть почав таємні переговори з Радянським Союзом щодо наступальної зброї, однак безрезультатно. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Ніксон запропонував Чану Кайші вибір – представництво двох Китаїв в ООН або добровільний вихід з цієї організації. Тайвань залишив ООН. А Генеральна асамблея визнала Китайську Народну Республіку єдиним представником Китаю в ООН. Згодом Ніксон уклав з К Н Р Шанхайське комюніке, яке ознаменувало прийняття Сполученими Штатами політики одного Китаю. Після цього переважна кількість країн світу розірвала відносини з Тайбеєм та встановили з К Н Р. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вісімдесятишестирічний Чан Кайші сильно захворів, півроку провів у комі. Обов'язки президента формально виконував прем'єр-міністр Янь Цзягань, але фактично влада була зосереджена у руках сина Чан Кайші Дзян Цзінгоу. Цей політик дванадцять років провів у Радянському Союзі, де вчився в університеті, отримав російське ім'я Ніколай Владимирович Єлізаров, був активним комсомольцем, одружився з росіянкою. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був заарештований, а потім обміняний на радянського шпигуна. Коли Чан Кайші помер, Дзян Цзінгоу став головою партії Гоміндан, а згодом і президентом Тайваню. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році США встановили дипломатичні відносини з К Н Р, розірвали договір про взаємну оборону з Китайською Республікою, запланували вивести війська з Тайваню. Дізнавшись про цю новину від американського посла, президент Дзян Цзінгоу розплакався. Тайбейці висипали на вулицю арахіс і чавили його. Так вони показували своє ставлення до президента Картера, який раніше був фермером. В умовах дипломатичної ізоляції Дзян Цзінгоу зосередився на демократичному перетворенні та продовженні економічного зростання Тайваню. Він боровся з корупцією, сприяв створенню опозиційної партії, проведенню перших двопартійних виборів та скасував воєнний стан, який тривав тридцять вісім років. Водночас прем'єр-міністр Сунь Юньсюань проводив реформи, які потім назвуть економічним дивом, нарощував інфраструктуру, налагоджував експорт, сприяв розвитку високотехнологічних галузей. І головне, запросив до країни Моріса Джана, який заснував компанію T S M C. Це було рішення, яке змінило все у долі Тайваню. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році адміністрація Рональда Рейгана підписала спільне з К Н Р комюніке, в якому США підтвердили наміри поступово скорочувати продажі зброї Тайваню, а Китай сповідувати політику мирного воз'єднання та неприйнятність воєнних загроз. Вашингтон також погодився не визнавати Тайвань як державу. Але від продажу зброї з боку США залежала безпека острова. Тому Дзян Цзінго як міг боровся за це.
Зрештою, президент Рейган підтримав Тайвань, відмовившись зафіксувати дату припинення продажу зброї острову. Цей принцип діє і дотепер. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам створювати WAS. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася подія, яка змінила багато чого у стосунках двох Китаїв. п'ятдесятишестирічний пілот тайванської авіакомпанії Ван Сіцюань угнав свій вантажний Боїнг сімсот сорок сім і посадив його замість Гонконгу в Кантоні в К Н Р. Ван заявив, що хоче воз'єднатись зі своїм батьком, який залишився на материку. Тайвань змушений був відійти від своїх трьох принципів – відсутності контакту, відсутності переговорів та відсутності компромісу з Пекіном, та розпочати перемовини про повернення літака та двох інших пілотів. Після цього сторони створили напівофіційні організації для регулювання економічних та інших відносин. Було знято заборону на поїздки, почалася економічна взаємодія, налагоджувалися людські контакти. Водночас Цзян Цзінго відмовився від запропонованої лідером К Н Р Ден Сяопіном формули «Одна країна, дві системи», яку розробили для повернення Гонконгу. Цзян помер тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року та не встиг завершити перехід держави до повноцінної демократії. Його курс продовжив демократично обраний президент Лі Денхуей. Він протистояв зусиллям Китаю поглинути острів та наполягав на особливих, рівних та державних взаєминах з К Н Р. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Тайбей та Пекін встановили рамки відносин, які отримали назву «Консенсус тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року». Домовилися характеризувати роботу обох урядів виразом «в межах однієї країни». Офіційна позиція Комуністичної партії Китаю є такою: уряд К Н Р є єдиним законним урядом Китаю, і Тайвань є частиною Китаю. Мирне воз'єднання є пріоритетом для Китаю, але він не виключає військові методи у разі, якщо Тайвань вирішить проголосити незалежність. Дві партії Тайваню – Гоміндан та Демократична прогресивна партія – мають різні погляди щодо відносин з Пекіном. Представники Гоміндану вважають, що тайванський уряд має використовувати консенсус тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року для комунікації та співпраці з материком. А Демократична прогресивна партія заперечує формулювання «Один Китай». Вона за діалог між двома берегами Тайванської протоки, але на основі рівності та взаємоповаги. Представники партії три терміни поспіль обіймають президентську посаду, і це посилило напругу у взаєминах з Китаєм в останні роки.
Пекін називає обраного у дві тисячі двадцять четвертому році президента Лай Цінде небезпечним сепаратистом, побоюючись, що він проголосить незалежність Тайваню. Однак Лай вважає, що такої потреби немає, адже Китайська Республіка і так є незалежною. Пекіну ця риторика не подобається, отже він демонструє військові погрози Тайваню. До цього додається погіршення американо-китайських відносин. Вашингтон, хоч офіційно не підтримує суверенітет Тайваню, залишає за собою право сприяти його обороноздатності. Тож Китай звинувачує США у відході від політики одного Китаю та підтримці сепаратистських сил Тайваню. Зараз Тайвань посідає перше місце серед країн Азії в рейтингу індексу демократії. Проте залишилося всього одинадцять держав-членів ООН, які офіційно визнають Китайську Республіку. Пекін посилює міжнародну ізоляцію острова та переманює на свій бік країни, які досі підтримували дипломатичні зв'язки з ним, обмежує участь Тайбея в міжнародних організаціях. На Олімпійських іграх тайванці виступають під назвою Китайський Тайбей. Це стало компромісним варіантом між Міжнародним олімпійським комітетом та К Н Р. Так само називати Тайвань Пекін вимагає і від комерційних компаній. На сьогодні Тайвань є однією з двадцяти найбільших економік планети та світовим лідером у цифровому виробництві. Острів продукує понад шістдесят відсотків глобального обсягу напівпровідників та понад дев'яносто відсотків найбільш високотехнологічних чіпів. Майже все це припадає на ту саму компанію T S M C. Це слугує так званим кремнієвим щитом для захисту від посягань Китаю. Для світу була б катастрофою війна на Тайвані. Втім, напруга навколо острова росте. На тлі російської агресії проти України звучить все більше застережень, що Китай може вирішити питання Тайваню у воєнний спосіб. А що ви думаєте про шанси воєнного конфлікту між К Н Р і Тайванем? Напишіть про це в коментарях.